Прийшли медведі на ринок.
Ка! тисяча двісті вісімдесят метрів. Оля Сергіївна Через.
Іде на корекцію, і ніжки були, це як сигнал такий, да?
І почали ревіти медведі.
Прогрівати машину поставив і...
Ну, глуши, да.
О-о-о.
Понти ганяють.
А чути, як машина працює? Сергіївна, ти що, спиш чи що?
Що...
Друзі, всім привіт. Сергіївна повернулася з гор, вона бачила там медведів.
А це наш улюблений Артем Романич, який не був у горах і не бачив ніяких медведів.
Та, да. KEPSNEWS, вітаємо вас.
Парам-парам-пам. Пу!
Перша новина. Еф Ті Екс, суд над Ес Бі Еф триватиме десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І очікується, що свідченням даватиме найважливіший свідок Керолайн Елісон, колишній генеральний директор Alameda Research і колишня дівчина Ес Бі Еф. What the fuck, що відбувається? Знаєш, це такий, типу, страсті. Я таке тільки в фільмах бачив. А зараз я спостерігаю за цим вживу. Ви бачили цю Керолайн, вона просто шикарна. От зараз тут буде її фотографія, ви просто подивіться на цю дівчину, яка, ну, коротше, немає в мене слів про них. Але це таке, знаєте, як, як вкрасти шістнадцять мільярдів доларів. Треба закрутити, з-, завінтити так всю систему, щоб тебе не знайшли. От, в принципі, от, я думаю, що вони так і роблять. Е, як, я, звісно, надіюся, що гроші мої і моїх інвесторів повернуть, але, ну, типу, я вже змирився з цим. Тому давай все.
Давай. Надіємося. Наступна новина. У мене прекрасна наступна новина. У мене все прекрасне, ти помітив? У мене всі новини прекрасні.
Ти завжди прекрасна.
Я прекрасна, ти прекрасний, KEPSNEWS прекрасний, життя прекрасне. Тестовий проект програми цифрового гонконгського долара «Токенізований кредит під заставу нерухомості» представить опис пілотного плану валютному управлінню Гонконгу наприкінці вже цього місяця. Ми з нашою командою вже тисячу разів говорили про Гонконг. Це дуже гарна можливість з'явилася, що ми можемо взяти кредити в крипті під заставу нерухомості. Більше реальних грошей йде в криптовалюту. Якщо вже максимально роздути цю новину, то треба придивлятися до тих проєктів, які зараз будуть виходити, які зв'язані з кредитом, тому що вони потім в майбутньому можуть гарно прострелити. Так що придивляємось. Тако.
Технічний директор Рипл Девід Шварц виступає за підтримку валідаторами X R P Ledger X R P L, функції автоматичного маркетмейкінга A M M, але лише за наявності консенсусу всередині спільноти. Маркетмейкер, який може погубити дуже багато трейдерів, тому краще Рипл не торгувати, а торгувати якісь позиціонки в ньому. Це, мабуть, такий вивод і намек скальперам.
А ти знаєш, що я хотіла сказати нашим глядачам, що де б ми не були з Романовичем, що б ми не робили, але ми завжди знаходимо цей час, щоб розказати наші прекрасні новини. Правда?
Да?
Так, да, все для вас, глядачі, все для вас. Будуть е, взагалі розлоки на цій неділі якихось криптомонет?
Майбутні великі розлоки наступного тижня – це джі ем ті, це ікс два вай два, ей пі ті, джі ел, Sweet, Phil, сей, ес ен екс і Cuber.
Обережненько з цими монетками, бо можна прокатитися.
Я не даремно чула медведів.
Можна прокатитися. Що-що?
Кажу, я не даремно чула медведів.
Да, мед... Сергій недаремно бачила і чула медведів. Так що обережненько. ді дабл ю еф Labs розпочинає співпрацю з Dubai Commodities Center. Що це значить? Це значить, що всі активи, які є в ді дабл ю еф Labs, вони можуть бути нормально пропамплені. Там є і кава, там є і інші топ-проекти, за якими можна спостерігати. Тому що якщо Dubai Commodities Center заходить в такий криптовий проект, то значить це міняються руки на більш масштабніші руки, тому що Dubai Commodities Center трошки має більше грошей, чим Labs, і це будуть нові здвиги в проектах. Да? Якісь проекти вони потоплять, а якісь проекти вони висвітлять в нове. І я вам ще привідкрию одну дорогу. Дивіться, Гонконг про нерухомість каже, і Дубаї, де відбудовуються, будуються просто пластами будинки, продаються. У мене багато товаришів поїхало в Дубаї жити, того що там класна англійська, класне оточення, класна погода. Тут приходить думка про те, що у цього ді дабл ю еф можуть бути шикарні проекти, в які можна буде закинути гроші і отримати свої ікси на фоні цих двох новин про нерухомість, про кредити за нерухомість.
Угу.
Треба це проаналізувати, і в наступному випуску ми вам дамо, скажімо так, свій вивод з цього.
Біткоін впав на одинадцять відсотків у третьому кварталі і став одним із активів із найгіршими показниками. Проте біткоін зріс на шістдесят три відсотки з дві тисячі двадцять третього року і, як і раніше, залишається найефективнішим активом у дві тисячі двадцять третьому році. Історичні дані показують, що третій квартал незмінно виявляється найслабшим періодом у біткоїна, а четвертий квартал – одним із найкращих кварталів в історії біткоїну. Ми вже в четвертому кварталі, то давайте робити висновки. Куди піде біткоін?
Я думаю, вправо.
Я...
Та-та-та.
Бум! Я з тобою згодна. Ще хотіла нагадати, що в нас є підписники, які просили нас з тобою подивитися монетку. Це, здається, в коментарях нам писали, що це буде ті ар ікс. Ми з тобою подивимося цю монетку. Що я можу сказати, Іванович?
Да.
Денні паттерни – це мої такі паттерни, я їх називаю інсайдери. Дві маленькі свічки, які означають невизначеність, йде боротьба.
І я після таких паттернів заходжу в шорт, я тобі скажу чесно.
Не, да. Виглядає бет. Це біток.
Да, це біткоін.
А Рипл? <laughs> Ой, а Трон.
Що, Романич, ми прийшли до супротиву. У нас є така контртрендова, як я на нього кажу. Що ти думаєш?
Угу.
Ще спустимося до неї чи ні?
Да.
Десь в район сімдесят дев'ять сорок п'ять.
Десь туди, да.
Або накопимося і прольємось, або дійдемо до попереднього, це дванадцять п'ятсот.
Цікаво на недільці, да, як дивиться. Тут більше довгострокова така позиція може бути.
Давай глянемо. Ну, що я тобі можу сказати, Романич?
Давай.
По свічному аналізу, так як я собі бачу, то неділька закрилася не дуже добре, тому що тут намалювався е, такий паттерн, як внутрішній бар, е, ще й е, повішений. Ну, має бути точно похід вниз трошки.
Як я, я кажу пацанам, повинно бути добрий вечір, лонгісти. <laughs> Да.
Да.
Зараз є таке, знаєш, відчуття пропущеної можливості, альткоїни якісь ростуть, і хочеться от залізти в ті ж самі ікси і заробити там мільярди відсотків, але таке відчуття, да, по ринку у мене. То, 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 зараз якраз треба бути обережними, може бути зараз якраз такий винос, а потім вже підемо. Тож біточок якраз прийшов в цю зону продавців, про це ми казали на минулих KepsNews, і бачите, реакція поки продаж є. І трон за ним піде, а що трон піде сам? Не.
Ну, звичайно, не піде. Любі друзі, якщо ви хочете, щоб ми подивилися ще якусь монетку, щоб ви, щоб ми щось проаналізували, пишіть, ставте лайк.
Де? Да. Дивись, як трон іде до лайочків, да, збрить стопики лонгістам. Ой, красиво.
Да, да.
Десь тут, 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 а можна і швидше пришвидшення зробимо.
Так він і так дивився гарненько, ні?
Да, да, да.
А ну всі то.
Там біток, біток щас сипанеться до двадцятки, там дасть просратися ринку.
Романович, дякую за цей прекрасний.
Сергіївна, навзаєм. Тобі також.
Любі друзі, з вами було KepsNews. Ми вас обожнюємо.
Так.
До нових зустрічей!